Після паузи на матчі міжнародних збірних клубний футбол повертається. «Динамо» у шостому турі УПЛ зустрічалося із «Зорею». Номінально виїзний матч, але так як луганці свої домашні поєдинки грають на стадіоні імені Валерія Лобановського, то й назвати цю гру в гостях досить складно. У складі киян одразу цікаві ходи від Олександра Шовковського. Через певні кадрові проблеми довелося опустити Володимира Бражка у центр захисту.
Певні складнощі були з нашими захисниками, тому ми вимушені були зробити певну ротацію і опустити Бражко на позицію захисника, тому що у Дениса Попова він продовжує лікуватися, в нього є певні проблеми. Тарас Михавко, він і до лав збірної не їздив, в нього так само, але він вже з завтрашнього дня має долучитися до тренувального процесу повноцінного, вже не по індивідуальній системі. І, на жаль, сталося так, що ми планували, що цю гру буде грати Себальйос з самого початку, але в нього було шлункове отруєння велике, і він пропустив 3 дні. Тільки вчора трішки попрацював, тому ми вимушені були залишити його в запасі, але в кінцівці дали можливість вийти на футбольне поле для того, щоб він відчув цю атмосферу і він відчув, що він є важливою частиною нашої команди.
А Тарас Михавко, для якого ця позиція більш ніж звична, спостерігав за таким перебігом подій із трибун із гравцями команди Ю-19 Владиславом Геричем та Назаром Балабою.
Чекаю хорошої гри і вболіваю за команду та переживаю, тому хочеться тільки, щоб вдало зіграли та перемогли.
Сьогодні також побачив стартовий склад, там на твоїй позиції номінально. От Володимир Бражко, так, опорний півзахисник центрального захисника. От таке нововведення, воно стало несподіванкою для тебе?
Ну, несподіванка, звичайно, є, але Брага і в дублі, коли грав, він грав центрального защитника, тому я думаю, проблем не буде. Він хороший гравець і думаю, з тим не буде проблем, то, що він буде грати не на своїй основній позиції.
Із ще цікавих моментів у складі киян перша гра у старті від Миколи Михайленка у центрі поля. Трішки ротації від наставника.
Він чудово себе проявляє в тренувальному процесі. Я задоволений його ставленням, як в принципі задоволений ставленням усіма гравцями. Гравцями у нас всі на сьогоднішній день, на жаль, крім тих, хто травмовані, готові в будь-який момент вийти в стартовому складі.
А ви помітили новий стиль Олександра Володимировича? Якщо так, тицяйте на вподобайку. Поки команда активно готувалася до старту дійства, знімальна група не сиділа без роботи. Зустрілася із футбольним експертом Михайлом Смоловим, який трішки підігнав вогню.
Має бути цікавим, в принципі. Скажімо так, основні елементи гри можуть виконувати і ті футболісти, що є, тому не надто сильно має позначитися відсутність, наприклад, умовного Яцика. Так, дійсно, він хороший футболіст, але сказати, що він вирішує абсолютно все, ну не варто цього говорити. Тому Зоря буде все ж таки Зорею, можливо, не настільки потужною, але все одно командою, яка може створити спротив хвилин 30-40 так точно.
Після того, як Владислав Супряга перебрався до Зорі в оренду, Едуардо Гереро не міг зіграти у цій зустрічі, то тренерський штаб мав у обоймі всього одного нападника – Владислава Ваната. Матвія Пономаренка можна було також знайти на грі, але на трибуні. Нападник поки ще не готовий зіграти. А вболівальники чекали старту гри, та ще й із задоволенням.
Бачимо, розмальовано максимально. От три.
Завдяки мені. Завдяки так, ми на минулому матчі якось були, теж, якщо не помиляюсь, Динамо Зоря, то ми розмалювали її трішечки. Динамо Кривбас. Динамо Кривбас.
Тобто це за два матчі. От сьогодні нічого не вдалося.
За матч. Ну, поки що нічого, але я сподіваюся, що ще щось буде.
Це як часто ходите на матчі «Динамо»?
Стараюся як мога чаще, але коли не виходить, то дивлюся онлайн на Ютубі чи ще десь. Завжди слідкую за Динамо.
Перерва була на збірні. І вже чекаєш, зараз показують таку гру, що кожний наступний матч чекаєш вже з задоволенням і щось нове хочеться побачити.
Ось і команди виходять із підтрибунного приміщення на футбольне поле. Луганці у білій формі, кияни у синьо-жовтій. Гра розпочалася із активних дій саме команди зі столиці. Перші проблиски в атаці були непоганими, але не вистачало трохи фарту. Справжній момент відбувся на 17-й хвилині після подачі з кутового на підбиранні Тимчик, який повернув м'яч у штрафний майданчик Зорі. Та Ярмоленку не вдалося замкнути цю передачу. Ловити щастя намагалися і після дальніх ударів. Вівчаренко пробив поруч зі стійкою. Ще одна нагода від крайнього захисника «Динамо». Після передачі з лівого флангу Тимчик залишився сам і з другого дотику приклався до м'яча. Вище. Під кінець першої половини зустрічі супер шанс у Ярмоленка. Ефектна комбінація, скидка на сімку команди і фірмовий удар Вінгера. Стійка врятувала Зорю від пропущеного м'яча. Перший тайм завершився за нічийного рахунку 0-0.
Знаєте, я не скажу, що якийсь був психологічний тиск навіть при 0-0. Ми знаємо, що ми хочемо, ми грали в свою гру, ми створювали моменти і ми точно були впевнені, що ми зможемо забити.
Друга половина зустрічі розпочалася зі звичної картини. «Динамо» тиснуло на ворота суперника. Атака лівим флангом і простріл від Вівчаренка. Після рикошету м'яч облизує поперечину воріт. Після двох влучань у каркас кияни посилили натиск, пробували різні варіанти. Дальні удари, навіси з флангів та швидкі короткі передачі. Захист суперника все руйнував. Але всьому є свій час. Кабаєв знайшов зону для вривання Вівчаренка, лівий оборонець побачив капітана і віддав ідеально на неробочу ногу Буяльського. Віталій виводить команду вперед і забиває свій 75-й гол за «Динамо» в усіх турнірах. Це дев'ятий гравець команди за часів незалежності, який добився таких висот. На цьому команда не зупинилася. Максим Брагару, який вийшов на заміну, змусив трибуни підскочити ще раз у цій грі. Зміщення в центр і удар з правої. Невеличкий рикошет і м'яч у воротах. Це 2-0. І це дебютний гол 45-го номера у «Динамо».
Дуже щасливий, що забив сьогодні, але найголовніша перемога команди. Для мене цей гол важливий. І буду рухатись далі, робити все від себе можливе.
В останні хвилини гри ще одна важлива подія. Відбувся дебют захисника Браяна Себальйоса, який замінив Миколу Михайленка. Тож впевнена перемога динамівців 2-0 у шостому турі УПЛ. Після зіграних чотирьох матчів у білосиніх 100% результат із чотирма перемогами. А ще варто відзначити, що це 500-й сухий матч для «Динамо» у чемпіонатах України за всю історію. Киянам першим підкорилася така ювілейна цифра. Та й для Олександра Шовковського це вже 30-та перемога на чолі тренера команди. Далі перенесений поєдинок четвертого туру із полтавською «Ворсклою» у Києві.
Після кожної гри вже готуємося до наступної, тому що кожна гра – це маленька ступенька і нам треба кожна перемога. Тому, звісно, я думаю, буде теж дуже серйозна гра, дуже бойова команда, хороша команда. Але ми будемо налаштовуватися, постараємося якнайшвидше відновитися і показати свою найкращу гру.